Всіх вітаю. І все, знаєте, можна пережити і можна жити і радіти кожному дню, що я й намагаюсь, наприклад, робити, навіть кожній хвилині. Але коли оце вмикаєш камеру і отам на обрії лунає повітряна тривога, ви знаєте, в мене все опускається. Нібито, знаєте, як повертають на землю. І кажуть, ти не у казці живеш. Дійсно. Я сьогодні трішечки хочу показати вам диво, яке у нас сталося. Трішечки про батат розкажу. Та що про нього, в принципі, розказувати, будемо ось копати, то покажу. У нас тут вже тепер багатенько сортів. А ще я хочу помінятися з дівчиною, в якої купляла інжир. І, звісно, що я не ставила ніде ніякі позначки, нічого не писала, бо я так розумію, що я вже потім по бульбам, по самій цій картоплі зрозумію, де наш, той, що в нас був, де той, що я замовляла такі сорти, як Баку, Тайнунг. Там ще мені надсилали без підпису три сорти. Ну, він один такого кольору всередині, оцього гарбузяного, мабуть, делікатесний. Але що я спостерігаю вперше за, мабуть, років 7, як вирощуємо батат. Отам у нас ціла ділянка, оце така довга йде, вона йде під таке чорне, дуже міцне агроволокно. Так завжди сажаємо. Я бачила, люди, знаєте, на пагорбах сажають, ну такі от формують такі бугри, як для полуниці. Ми на агроволокно, там у нас вже певні такі попрорізувані дірки, туди ото його. Може і не зовсім зручно садити, але там добре зберігається волога. Ну, ось покажу по осені. А те, що залишилося, висадила ось тут. Ой, вітер такий піднявся. Між часником і цибулею. Тут у нас картопля проросла, та що падалішня, тобто самосійна. І тут також висадили, дивлюся по листю, що це сорти, ті, що я замовляла, нові, бо дуже гігантське листя. Ну ось дивіться, порівняно з рукою, так це ж на всю долоню. У нас трішечки менше. А можливо, йому тут щось сподобалось, не знаю. Але те, що побачила, явно це не наші сорти. У нас він ніколи не квіт. Сьогодні йду, дивлюся, ви подивіться, яка краса. Ну, яка краса? Берізка берізкою. Його ще ж, я знаю, в горщиках цей батат продають в магазинах квіткових під виглядом іпомея. Така рослина, що плететься для кашпо, для балконів озеленення. А ну, не хочу фокусуватися. А воно вже навіть і відквітало. Ну, квіточка не дуже велика, ну не дуже і маленька. Чимось схоже мені навіть, я вам хочу сказати, знаєте на що? Так, між берізкою, крученими паничами.
Так його вже, слухайте, багато квіт. Воно вже скільки поопадало. І в нас оце ходимо, нічого не бачимо. Тут можна побачити, як день прожив і дякувати Богу. Це знову тіліпалась на грядки і побачила, просто думаю, що воно там таке засвітилося. Дивіться, скільки. <laughs> Таке, не знаю. Ну, мені дивно те, що, я ж кажу, у нас цього ніколи не було ще. Квітування. Значить, це якийсь інший сорт. Я ще й думаю, люди там показують, у них квітне, думаю, у мене ніколи, скільки років. І було і по 4 сортів, і по 5. Потім вони там поступово виводяться, бо той не вродив, той взагалі загубився. Вон дивіться, які квіточки. Тут десь тільки що бачила такого дивного-дивного кольору. Ну, тобто вона така аж фіолетово-рожева всередині. А ну як же ж туди влізти в цю лозу? Плететься, застеляє, слухайте, так щільно, кругом квітки. І там он бачу, он головна квітка, яка не може без мене жити. Вже в відпустку збираюся, я вас візьму з собою, я вже обіцяла рівно на один день, бо це ж, ну, капець, я вже хочу трішечки від цієї дитини відпочити, віддам дітям своїм. Це їхній пес в кінці кінців. То он також, яка краса. Дивіться, що от хочу сказати. Бур'янам шансу взагалі нема ніякого прорости. Навіть якщо вони там щось і намагаються, там он поодинока в мене щириця або ще що. Ні, настільки щільно під ним, що він так росте, і начебто здавалося б, що навіть портулак і той не може, от уявіть. Он щось там намагаються, якісь дрібненькі, але ж такий килим гарнючий, шансів ноль. Зараз з якого боку підійти, покажу. Тайсоне, не займай нічого, що на землі, ніяких жуків, бо в нас тут бігають і тарантули. Дякувати Богу, ще нема каракуртів, але обіцяють. Оси. <laughs> Да, не дай Бог оса шмаляне, ти що? І йди отуди, вигрівається він, іди в двір. Він таке виробляє. Я вже і показувала, вже не зариваємо яму, тому що знову ж вириє. Моркву краде. Ну, тобто отут он дві щириці пролізло, а решта все килим. От мені навіть цікаво, чи отут заквіт, чи можливо, що він там не на агроволокнові. Я не знаю, що спричинило квітування от саме в тому районі, а тут я сюди й не лазила. Як же туди пролізти? Ну, це десь треба шукати. Та ні, тут можна ногу, слухайте, поставити. От не бачила я тут.
Причому там же я просто йшла, я ж побачила здалеку. О, слухайте, ні, квітне. Вперше в житті квітне. Ви подивіться, я в шоці. <laughs> Я не знаю, чи це погано, чи це норма для нього. <clears throat> Але оце вам отакі квіти. От якщо вам будуть пропонувати в квіткових магазинах, беріть, ще й гарно квітнутиме, та ну отак. Ну, така краса, звісно, що квіточка гарненька, але ж це ж не те квітування, що в інших квітів, які ми беремо для озеленення і для того, щоб квітували в нас на території. Ось бачите, на агроволокнові. Там вон така дірка, от в неї садила. Ну, мабуть, знову ж таки, це тут сорт, дуже і високий, я дивлюся. Вон, дивіться, прям яке листя таке. Тут була доріжка, до речі, воно там далі йде. Тут була доріжка, розстелився вже кругом. Вже полізли туди й до огірків. У мене там ще, до речі, огірки квітують. Хай покажу вам іншим разом. Тобто такі справи. Для когось, може, це і норма, а я поділилася дивом. У мене вперше. Може, це якісь гарні ознаки. <laughs> Я думаю, просто, що це інший сорт. Є сорти. А, до речі, ось і написано. Баку. Оце Баку і квітне. Все, зрозуміло. Ну, будемо знати. Все. Чекаємо осені, жовтня місяця, і будемо разом з вами копати. Ну, та ви то подивитеся, а нам тут копати доведеться його так складно. Можливо, ми його неправильно садимо, щоб було зручніше. Це не картопля, що це лізе у всі сторони і в глибину, і в ширину, і тут трішечки кропітка така робота. І делікатна, щоб не поламати, щоб не багато не нарізати. Ну, тобто своя специфіка, але воно того вартує, тому що і користі багато з нього, і смачнючий, та й взагалі. А що б ми ще робили? До зустрічі!